Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. От вчора побачив на сторінці отця Михайла Шелудько. А хто такий отець Михайло Шелудько? Він колись був вайшнавом, потім перейшов до греко-католиків, потім перейшов до ПЦУшників, і він там зараз являється дияконом. Я підписаний на його канал на тематику вайшнавізму. Мені, як колишньому місіонеру, дуже цікаво, а, як кажуть, колишніх місіонерів не буває, поповнюю трошки, поновлюю свої знання. Однак тут він вирішив перепостити статтю під назвою «Канонічно-богословський аналіз духовного заповіту патріарха Філарета». І ось тільки він в себе на сторінці розмістив цей текст, статтю, і він там почав полемізувати з тими, хто в чомусь не згоден з цією статтею, то я чомусь думав, що це він її написав, однак коли <clears throat> зайшов туди і подивився на автора, то автор має назву архівний працівник, чи то бібліотечний працівник, якось так це можна перевести. Коротше, це якийсь бот. І я навіть не даю посилання на цю статтю, її зовсім не цитую, тому що, скоріш за все, цю статтю писав бот. Ну, можливо, я не правий, однак таке враження. Тому з ботом я не хочу абсолютно вступати в полеміку, да? Не хочу, якби там, ну, формально, начебто там все і правильно написано, однак, як завжди, є одне невеличке але. І почну трошечки здалеку. Знаєте, всі ми існуємо в якихось таких роздільних або розділених реальностях. Це коли певна кількість людей розділює якусь там свою реальність. От є роздільна реальність там Російської Федерації, де всі вірять, що вони народ-победитель там і так далі. Є розділена реальність українців, які вірять, що вони там нащадки козаків, і, ну, такі якісь свої в кожному суспільстві є певні міфи, є такі міфи у поляків, у турків, китайців, де в кого завгодно. От. І в релігійних організаціях теж існують такі самі міфи. І там люди знаходяться в певній такій розділеній реальності або роздільній реальності. Я колись стикнувся з таким явищем, і на одному з стрімів я розповідав про нього, коли з одним високопоставленим чиновником, а конкретно це був голова районної ради, вже не існуючої, розформованої, він був адептом Московського патріархату і жив в цій роздільній реальності Московського патріархату. І коли йому почав розповідати, що він чиновник і по Конституції ми всі абсолютно рівні, він почав мені ну, видавати на гора оцю <clears throat> свою, ну, міф, коротше, свій, розповідати, що ми, Київський патріархат, ніким не визнані, ми не канонічні, ми не благодатні. Ну, цей джентльменський набір цієї московської пурги.
яку ми всі знаємо і періодично, ну, мені там в коментарях накидують москвоботи. Я тоді просто звернув увагу цього чиновника, що це їхня думка, це розділена реальність, в якій знаходиться він і всі, хто це все розділяє. От для тих, хто не розділяє цих думок, наприклад, для там буддистів, кришнаїтів, греко-католиків, римо-католиків або для Київського <laughs> патріархату, це все звучить як маячня, да? Звучить як бред просто. Ви себе послухайте. Тобто ви там можете це все, кажу, розповідати своїм соратникам, таким, ну, попам московським, бабушкам там московським віруючим. Однак для інших людей це все не актуально. У нас є така от розділена <laughs> реальність серед українців, як от Конституція і закони України. Оця реальність, в якій ми намагаємося жити. Да? Так от в Конституції України записано, що ми всі абсолютно рівні і можемо в щось вірити або не вірити. Тобто всі віруючі і невіруючі навіть мають рівні права, віруни різних мастей або атеїсти, або там агностики і так далі. Тобто держава надає таке право людям в щось вірити, вільно сповідати все це. І ми абсолютно рівні за релігійними принципами. Тому це все, що ви розповідаєте, це все не по феншую, не по Конституції, не по законам України, а ви все-таки чиновники досить таки високопоставлені. І він дослухався до цього, йому цей спіч мій став як холодний душ, він сходу здав назад і сказав: ну, вибачте, ви абсолютно праві, да, я трохи от зарвався, я визнаю про це. Ну, такий була розмова тет-а-тет, я не кажу, хто це, не називаю цього чиновника. От. Це такий вступ, да, це присказка, сказка впереді. Для чого я це все розповідаю? Тому що оцей архівний знаток, чи як це там перекладається, цей бот, він викладає реальність, в якій живе якась частина православної церкви. От якщо взяти абсолютно всю православну церкву, то вона розділена на дві умовних частини. Хоча це ніхто не хоче визнавати всерйоз, однак де-факто це існує. Нравиться, не нравиться, однак це існує. Умовно кажучи, це велике грецьке угрупування, да, і велике промосковське угрупування. І саме велике грецьке угрупування, воно розповідає про те, в їхній розділеній реальності, хто це розділяє. Ну, там Константинопольський патріархат, це там грецька, звичайно, церква, це там Олександрійський патріархат, ну і так далі. ПЦУ теж живе в цій роздільній реальності, і у них там все вирішує один єдиний Вселенський патріарх, і він може видавати там томоси і підтверджувати автокефалію якоїсь церкви. В тої ж частини православних, які підчиняються Москві, умовно кажучи, да, це там Російська православна церква, грузинська, сербська, в якійсь мірі болгарська, там, ну і ще там можна перераховувати. Вони вважають, що все треба вирішувати консенсусом, що Вселенський патріарх – це просто перший серед рівних, він то, ну, начебто так перший, однак все ж таки не може самочинно все вирішувати. Він далеко не папа римський, тому що православна церква, вона трошки по-іншому влаштована, ніж католицька церква. І от вони вважають патріарха Варфоломія трошечки зарвавшимся таким дідусем. Однак і та, і та сторона вважають, що канони, так звані, книга правил, котра була написана в античні часи, допиляна вже в період пізнього середньовіччя, вона відображає якусь реальність, по якій ми повинні зараз жити. Ми повинні зараз жити не по якимось там законам держави і забути, в якому ми столітті знаходимося. Ми повинні телепортнутися десь в прекрасне далеко, в античні часи, і, ну, такі собі ми, знаєте, такі собі реконструктори. Да? Однак одне діло, коли реконструктори в вільний від роботи час збираються, перевдягаються там в спартанців чи в римських легіонерів, граються, потім знімають ці всі обладунки і повертаються в реальне життя. А інше діло, коли в 21 столітті якась купа людей намагається натягнути сову на глобус і нас всіх занурити в якусь античну реальність. От вони, наприклад, вважають, що в цій статті там написано, ну і воно абсолютно так з точки зору цих античного пам'ятки, античної <laughs> літератури, вибачте, да, що в кожній країні повинна бути одна церква, в кожному місті повинен бути лише один єдиний єпіскоп, і це абсолютно так, що стосується до того періоду. Однак, якщо ми візьмемо період до скликання Вселенських соборів, коли ще християнська церква не була визнана державою, не була держцерквою, то тоді виявляється, що в одному мегаполісі могло існувати багато єпіскопів, багато церков. Однак, коли церкву християнську вже визнала держава, Римська імперія, то цю церкву почали підганяти, підформатовувати під імперію. І, власне, тоді почався цей адміністративний поділ на якісь там мітрополії, провінції, діоцези, ну, ці всі старовинні якісь назви застарілі, да, і от там було тоді саме в ці часи, в розквіт Римської імперії, в розквіт Візантійської імперії, все це було написано, і це все виглядало дуже круто і класно. Ну, в умовах, коли церква була державною. Це ще більш-менш працювало в умовах, наприклад, Російської імперії, вони копіювали цей візантійський Принцип там теж було так само, тому що була одна єдина державна церква і не терпіли там більше нікого. І, власне, та церква, вона і була просто, ну, таким собі міністерством <laughs> правди. Да? Вони отримували жалування, там, єпіскопи і так далі, состояли на службі государевой. Тобто, по великому рахунку, це вже там, ну, не зовсім та і церква була. Да? І тепер вони намагаються от в умовах 21 століття все це повернути назад і зробити це нашою реальністю. Однак саме цікаве, що наша країна зараз іде буцімто до Європи. Да? От я ще пам'ятаю, я вже досить таки старе пердло, я ще пам'ятаю ті часи, коли по радіо, тоді було таке явище, як дротове радіо, мабуть, мало хто про таке зараз і чув, і там співали пісеньки, називалися ці пісні «Мы будем жить при коммунизме». І ми йшли в світле будущее, були такі плакати, де там стояли чоловіки і жінки з такими випученими очима, і дивилися вони отак в світле будущее. Ну, якось у нас з світлим будущим і комунізмом не вийшло, тепер ми замість цього вже йдемо до Європи. <clears throat> Ну, у всякому рівні ми позиціонуємо себе в тому плані, що ми йдемо до Європи. Так от, що ж відбувається, власне, зараз в Європі, на Заході, так би мовити, в Сполучених Штатах Америки і так далі. А виявляється, що там відбувається те ж саме, що й було в християнській церкві до її визнання, до її державного статусу. Там нормально собі співіснують, ну, якщо взяти США, то Американська православна церква, там є Олександрійська православна церква, Антіохійська, Константинопольський патріархат, частини якісь Російської православної церкви, там зареєстрований у нас Київський патріархат, існує єпархія Київського патріархату і так далі, і тому подібне. Тобто в США немає ніякої такої державної церкви, там абсолютно всі підтримуються в цьому плані. <clears throat> Те ж саме і в Європі. В Європі теж, друзі мої, там в Польщі тій же, хоча там домінують католики, однак там є і православна польська церква, і багато чого ще там є, і нікому в голову абсолютно не приходить зробити якусь таку державну церкву. Да? І ви знаєте, що в цьому плані в Україні приблизно те ж саме, що і на Заході. Те саме, що і в США, і в Західній Європі у нас теж в Конституції записано, що ми всі рівні, як я вже на початку ефіру казав, ми абсолютно всі рівні і ніякої державної церкви бути не може. Однак оці люди в своїй роздільній реальності намагаються нам нав'язати саме такі погляди, погляди давним-давно минувших днів. Тобто печалька в тому, що виходить якась кількість реконструкторів і намагаються оцих людей, перевдягнутих в римські легіонери, і вони там списами і пілумами намагаються нас всіх загнати кудись в якісь, ну, в свою там реальність, де вони граються в це все. А що якщо просто взяти і викликати поліцію, наприклад, да, щоб вони, ну, якось <laughs> поставили на місце цих людей, цих всіх реконструкторів. І тут вони, до речі, в цій статті канонічно-богословський аналіз духовного заповіта патріарха Філарета вважають, що Київський патріархат – це абсолютно неканонічна церква, <clears throat> її там хтось не визнає, і таким чином це якось треба її, ну, мабуть, там прикривати, чи я не знаю, ну, у всякому разі такі настрої, я знаю, <laughs> гуляють серед наших братів і сестер в ПЦУ. Однак, насправді, от наша реальність, українська реальність, юридична реальність в тому, що будь-хто з громадян можуть зібратися в десятку в церковну, зареєструватися як юридична особа і спокійно собі функціонувати, що ми і зробили в 2006 році. От нещодавно ми попали до списку юрособ релігійних організацій, які належать до критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Да? Однак ми могли б, наприклад, і не реєструватися як юридична особа, і ви не повірите, однак українське законодавство нам абсолютно нормально дозволяє збиратися і молитися, і здійснювати, задовольняти свої, скажімо, релігійні потреби, навіть не повідомляючи нікого владу. Ми це можемо зробити, однак ми зареєструвалися, ми повідомили про це. І тому розказні, що Київського патріархата там не існує і так далі, ну, <laughs> достатньо, щоб одна парафія з 10 людей зібралася докупи і, власне, от вам і все, от вам і весь Київський патріархат. А ці всі ваші байки ви можете одне одному розповідати, поїхати там, я не знаю, до Вселенського патріарха, до речі, громадянина Туреччини, от, і порозповідати йому це все. Він вам це все порозповідає, ви послухаєте одне одного. Однак уже для інших людей, для представників там греко-католиків, римо-католиків, УПЦ чи упц кп, це все звучить, ну, як то кажуть, благі наміри. І тут хочеться і отцю Михаїлу, і хто це все розділяє, просто сказати: альо, гараж, ми живемо в 21 столітті, ми не живемо в період античності, ми живемо по законам держави, і ми маємо право, власне, Збиратися, молитися Богу, сповідати будь-яку віру, яка нам подобається, або не сповідати. Ви, будь ласочка, завжди пам'ятайте про це, і буде з вами все прекрасно, тому що ігри в оці тоталітарні секти у ваших попередників Московського патріархату, ви бачите, до чого це все призвело. Дивіться, щоб, ну, не наступайте на ті просто граблі, друзі мої. Власне, все, що я хотів сказати з цього приводу. Миру нам, добра, щастя і здоров'я, і з Божою допомогою до нових зустрічей.